Сім підземних королів. Блискуча думка. Тієї пори, коли відбулися ці дивні події, з-поміж усіх семи охоронців часу вирізнявся розумом і чесністю Белліно. Його слушних порад дослухалися і виконували їх не лише інші охоронці, а навіть і самі королі. Отож після того, як було відкрито джерело чудодійної води, у цього Белліно сяйнула чудова думка. А що, як присипляти королів на той час, поки вони не царюють? Сказав сам собі Белліно і з острахом озирнувся. Чи не підслуховує хто? Спочатку ця ідея здалася охоронцеві часу дещо зухвалою і нездійсненною. Але що частіше він її обмірковував, то дужче вона йому подобалась. Справді, думав Белліно, зараз народ годує сімох королів із їхніми родинами, сім придворних штатів, сім розбещених лакейських банд, сім військових загонів, сім шпигунських ватаг. Це більш як тисяча дармоїдів. А якщо вдасться моя затія, то на шиї в народу будуть тільки півтори сотні ледацюг, а решта солодко спатимуть без сновидінь, не піклуючись про свої ситі шлунки. Спочатку старий Белліно обмірковував свій план сам один, а потім поділився думками з маленьким товстуном, лікарем Борилем. Бориль не тямився від захвату. «Присягаюся всіма горчичниками світу!» – вигукнув він. «Це воістину найгеніальніша ідея! Та чи погодяться наші володарі спати?» – задумливо додав він. «Ну, то ми зможемо їх переконати». Але передусім треба було дослідити всі загадкові властивості сонної води. Цим і зайнявся Белліно разом із лікарем Борилем і Робилем. З'ясувалося, що чудодійна вода з'являлася зі скелі раз на місяць. Вона наповнювала невеличкий круглий басейн, трималася в ньому кілька годин, а потім знову всотувалася у незвідані глибини землі. Воду набирали в бутлі, приносили до печери, та вже через добу вона втрачала свою снодійну властивість. Щоб заснути, треба було пити чарівну воду невдовзі після її появи.
Не відразу вдалося підібрати такі дози води, які присипляли б людину рівно на шість місяців, ні більше, ні менше. Ці досліди забрали в Белліно та його помічників чимало часу. Із дозволу семи королів, які ще не знали, до чого все це йде, лікарі присипляли ремісників і орачів. Ті охоче погоджувалися, бо тривалий спокійний сон дарував їм відпочинок від тяжкої праці. Врешті-решт досліди закінчилися. Було знайдено і відміряно таку кількість чудодійної води, яка присипляла дорослого чоловіка саме на півроку. Жінці цього напою треба було менше, а дитині взагалі трішки. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.